Захист дитинства у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити, прекрасне і вічне нехай не вмира. Хай світ дитинства буде сповнений барвами, світлими, чудовими, яскравими, гарними. Нехай веселка родинного щастя щоднини захищає права кожної дитини.
Червоний колір – це любов, добро, сімейний затишок, тепло, де діти у сім'ї зростають і кожен на родину право має.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Помаранчевий на харчування право, і це для батьків дуже важлива справа. Коли дитина сита та здорова, весь світ в її очах виблискує чудово.
Ти пусти веселкове сонце.
Жовтий колір сонця слава, колір громадянства права, де у кожної маленької дитини живе завжди у серці Україна.
Кольорове дитинство, діти щасливі, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо.
Зелений право на освіту визнається цілим світом. Казки читати, рахувати, пісні співати, вільно грати. Всебічний розвиток дитини – справа кожної родини. Право на дозвілля діти мають, з родиною та друзями відпочивають, батути, цирк, кіно та зоопарк, ролердром, планетарій, аквапарк.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, Диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Синій колір, будь здоровий, настрій буде причудовий, бо здоров'я – це прекрасно, дбай про нього лиш завчасно та відкрити для дитини олімпійські всі вершини. Фіолетовий право на участь у культурному житті, займатися мистецтвом, розвивати таланти всі, відвідувати з родиною театр, виставка музей, для розвитку здібностей. Багато ідей.
Вплетемо у веселку любов до Бахмута, сімейний трояндовий розклад маршрута. Хай грає веселка у серці малому, і буде в нас право вертатись додому.
Бо усмішки всі щирі, кольорове.
Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину, любов нехай землю усю обійма. Всміхається сонце привітно й ласкаво, цей день на планеті хай щастям сія. Час радісно лине, змістовно й цікаво, добробутом повниться кожна сім'я.
Ти пусти веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.